Створення криптогаманця – це момент, коли ти вперше отримаєш повний контроль над своєю криптою. І більшість новачків навіть не усвідомлюють, наскільки це просто і наскільки важливо зробити це правильно. Зараз ти побачиш, як створити свій перший гарячий гаманець безпечно, швидко і з нуля. Гарячі гаманці – це найпопулярніший спосіб працювати з криптою, тому що вони завжди під рукою. Це додатки або браузерні розширення, які працюють через інтернет, наприклад, MetaMask, Trust Wallet, Phantom. Вони створені для щоденного використання, швидких транзакцій та будь-якої взаємодії з blockchain. Головна особливість гарячих гаманців – вони завжди онлайн, тому максимально зручні. Ти можеш підключитися до сайтів, підписати транзакції, купувати токени, обмінювати їх – усе це у кілька кліків. Саме тому гарячі гаманці – це перший крок для кожного початківця. Різниця між гарячими гаманцями полягає в тому, для яких blockchain вони створені та як з ними працювати. Наприклад, MetaMask створений для blockchain Ethereum, BNB Chain, Polygon, Arbitrum та інших мереж. Trust Wallet – універсальний мобільний гаманець для багатьох blockchain. Phantom – лише для Solana. Але принцип у них всіх однаковий. Ти контролюєш сід-фразу, значить ти контролюєш свої токени. Гарячий гаманець потрібний для всього, що пов'язано з активною роботою у крипті. Він дозволяє підключатися до Web3 сайтів, купувати та обмінювати токени, працювати з платформами DeFi, купувати NFT, отримувати та відправляти крипту. Створити кілька адресів у різних мережах – це твій робочий інструмент у криптосвіті. Перед тим, як створити гаманець, потрібно розуміти головне – сід-фраза – це ключ до всіх твоїх активів. Це 12 або 24 слова, які дають повний доступ до гаманця. Їх потрібно зберігати тільки офлайн, на папері або на металевій пластині, і нікому не передавати. Тепер переходимо до технічної частини, де будемо встановлювати гаманець MetaMask. Встановлення криптогаманця буде відбуватися у браузері Chrome. В першу чергу ми переходимо до розширень. Розширення, керування розширеннями, веб-магазин Chrome. І тут вписуємо MetaMask. MetaMask в мене є. Так, у нас перша вкладка MetaMask, натискаємо на неї. І так, у нас так виглядає наше розширення. Можна подивитися фотографії, як він всередині виглядає. Так, багато різних функцій є. Потім ми натискаємо «Додати в Chrome», «Додати розширення» і очікуємо, поки воно завантажиться. Гаманець завантажився. Далі переходимо до самого MetaMask, як його зареєструвати. Нам потрібно так, створити гаманець. Потім створюємо пароль.
Я виставляю легкий пароль, але вам рекомендую виставити важкий пароль, для того, щоб не було ймовірності, що хтось зламає. Так, потім переходимо до самого створення. Так, і так виглядає у нас наших 12 секретних фраз. Це сід фрази. Вам потрібно їх зараз скопіювати в нотатки, а далі вже перенести у секретне місце. Так, ми вкладаємо нотатки, тому що у нас пізніше буде перевірка. Так, зберегли, натискаємо так далі. І нам потрібно ставити три слова. Входимо в нотатки, дивимося, яке перше у нас. У нас є перше, потім п'яте і 12-те. Нажимаємо підтвердити. Це наш гаманець створений. Так він виглядає. Багато різних функцій, багато різних можна створювати аккаунтів додаткових на одній сід-фразі. Але нам поки що це не цікаво. Нам потрібно зараз зайти в нього на випадок, якщо у вас новий Chrome, чи якийсь браузер, чи ви хочете його встановити собі на телефон по сід-фразі. Тому нам потрібно видалити гаманець, видалити і знову встановити. Так, оп, оп. Так, ми його видалили і повторно завантажуємо. Але тепер вхід буде здійснюватися через сід-фразу. Додаток завантажився, далі переходимо до самого гаманця. Тепер нам створювати його не потрібно, нам тепер потрібно зайти по сід-фразі. І поступово, якщо у вас немає 1, 2, 3, так до 12 цифр, ви можете зразу всі слова ввести. Так як в мене вони є, я буду вас вводити поступово. У мене все введення відбувається через кнопку Enter. Слово ввели Enter. І щоб перше слово ввести, також потрібно нажати Enter. І потім у вас відкривається дозвіл на наступне слово. Або у ручному варіанті. Всі слова ввели, тепер нажимаємо підтвердити. Потім вводимо наш пароль, який попередньо ми його придумали. Підтвердити, ввести, підтвердити, відкрити гаманець. Так, я вас вітаю. Тепер у вас є створений криптогаманець MetaMask на платформі Google. Так, тут дуже багато різних монет, багато різних мереж, DeFi підключень, NFT і багато-багато різного. Так само ви можете купляти монети, обмінювати, насилати, приймати. Дуже великий спектр всього, що ви можете тут зробити. Так, все, що нас зараз цікавить, це щоб вам показати, Наприклад, перед тим, як ви хочете отримати, переслати сюди монети, нажимаєте сюди, потім вибираєте мережу, на яку мережу будете відправляти. Вибрали, скопіювали або QR-код, і все. І ваші монети по даній мережі переправляються на ваш гаманець. На цьому закінчимо. В наступних відео я буду детально показувати і розповідати, як обмінювати монети, як купляти, насилати, приймати. Вся детальна інформація буде в наступних відео. Тому дякую за перегляд. Якщо відео було корисне, лайк, підписка і до зустрічі в наступних відео.